Слава нації! Спершу я зачитаю вірш з збірки «Колекція» Іздрика, а потім е, зачитаю вірш Богдана Томенчука, воно недовге, е, на контрасті, щоб ви зрозуміли, кому дали Шевченківську премію, а кому не дали в країні, яка бореться зі злом на полі бою сама. І потім ми з вами скажемо, а що таке поезія, а допоможе нам у цьому Василь Барка. І ми порівняємо, що ж є поезією Іздрик і такі, як Іздрик, чи Богдан Томенчук, наприклад. І так, е- вірш «Мурмотіння», прости господи, вірш Іздрика. Ну, ви вже знаєте, ви вже бачите, що я, звісно, що упереджена. Мурмотіння. Кораблі, звісно, що все з маленької букви. У нас війна з великими буквами, тому що це репресії, це гноблення, расизм. <clears throat> Тому все з, з маленької букви. Починається з двох крапок, поняли ви, я не з трьох, з двох. Тож три крапки, вони пригноблюють дві крапки. Дві крапки хочуть самі стояти на початку речення, три, а три, третя крапка буде їх пригноблювати, поняли? Кораблі і дирижаблі. І ще, ладно, <laughs> перед дирижаблями і кораблями. Спочатку моє особисте спостереження стосовно того, що таке поезія. І що я зрозуміла, я не дуже багато читаю поезії, я її дуже читаю повільно, вибрано, рафіновано. Чому? Чому, власне? Тому що один е, вірш – це, вважайте, як новела. Дивлячись по е, розміру вірша, це, наприклад, новела, або повість, або цілий роман, якщо йдеться про великий довгий вірш, не обов'язково навіть поему. Розумієте? Тобто, що це значить? Що образ настільки ємкий і настільки він багатий, розгалужений, різнограневий, що його запаковано. Ну, буквально можна, наприклад, сорок слів, <laughs> якщо це там шість рядків, наприклад, там, або десять, не знаю, не знаю, скільки, розумієте? Тобто, настільки сконденсована, сконденсована суть, що ти не можеш прочитати, наприклад, оце збірка Богдана Томенчука, я вже вам показую. Оце дуже довго читається, це не можна отак прогортати, якщо це хороша поезія, звісно. Богдан Томенчук – це хороша поезія. Це не можна прогортати просто е, і за один вечір прочитати. Якщо, ну, вам це вдасться, то це погана поезія, але я не розумію, як можна витратити стільки часу навіть на погану поезію, тому що це просто тортури. А чому, власне? Що таке поезія спочатку за моїми спостереженнями? Хороший вірш, один вірш, наприклад, беремо. Це коли у вас утворюється образ.
Це коли ви читаєте від першого рядка до останнього, і у вас так плететься, як, от як в'язання. І у вас там, ви почали тут одну, один рядочок, і ви так плетете, плетете, і у вас виходить вже якийсь виріб. Так і поезія. У вас вибудовується від першого рядка до останнього образ, і він останнім рядком завершується. І бажано, звісно, що ви можете потім на кінець так, що, що я тільки що побачив? Розумієте? От таке враження сприймає поезія. Тобто, ну, вірш, скажімо, одна одиниця поезії. Це образ. У вас вимальовується образ повний, завершений, багатий і глибокий образ. І це можна <laughs> зробити чотирма рядками, трьома рядками, трьома словами. Ну, це треба вміти. Тому, тому поетом бути нелегко. Це тому поетів порівнюють з посланцями Бога, з якимись напівбогами. Я е, вже показувала вам у відео «Світ Бога чи чорта» в першій, е, цій, в першій серії. Подивіться всю трилогію, звісно, що показувала вам цю картину. І от вірш хороший, це як от ви, наприклад, як картина. Ви почали з першого рядка, і у вас от уявіть, що у вас от з першого рядка у вас видно тільки тут, а коли ви читаєте весь вірш, у вас отак вимальовується, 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 і виходить отака картина. Образ, картина, називайте як хочете. І ми можемо, якщо б <laughs> мене занесло, бо якщо б я захотіла, можна говорити про цю картину, ну, просто що завгодно, можна казати про колір, про об'єм, про те, як ніби тобі навіть пахнять ці квіти, який колір насичений, який він, по-перше, природовідповідний, як е, відчувається тут життя самого художника, художниці, точніше, в цьому, в цій картині. І просто, ну, я ж кажу, можна говорити дуже довго про це. Так само і вірш, так само і вірш. Сказавши все оце, запам'ятали, так? Я зараз вам зачитаю е, вірш Іздрика, а ви мені, ну, ви мені ніяк не скажете, можете в коментарях мені написати, е, самі для себе хоча б зауважте, у вас вималювалася картина? Вималювалася у вас картина? Чи що? Чи що? Отож, мурмотіння. Ми вже поняли, що великі букви пригноблюють малі, три крапки пригноблюють дві крапки. Отож, кораблі і дирижаблі, дирижаблі і кораблі. А, і ще пунктуації теж ніякої нема, окрім крапок спочатку і в кінці. Жодної ні ком, ні тире, тому що це теж пригноблення. Кораблі і дирижаблі, дирижаблі і кораблі відповзають, наче краплі, на окраїну землі. Там, де світло чистих вікон заливає землю вщерть, де метеликів без ліку, де буяє квітка смерть. Де панують лінь і ніжність, де єдині сни для двох. А чо смерть тоді?
Де в снігах і травах свіжих бродить хижим вовком Бог. Бог, звісно, з маленької букви, тому що а чо? У нас світська держава. Де над ранок чутно дзвони, а під вечір в шумі хвиль пропадають перепони, забобони, страх і біль. Пунктуації нема. Кораблі й дирижаблі, наче пух, летять увись, все це просто формідабль, все це просто заєбісь. Так і написано. Все це просто заєбісь виграло Шевченківську премію цього року. В країні, яка собою уособлює лицарство епоху Ренесансу. Все це просто заєбісь. Богдан Томенчук е, конкурував з Іздриком е, на висунення, на отримання цієї премії. Його висувало, по-моєму, «Слово просвіти». Чи, чи ні, але вони точно це висвітлювали. Так, негарно. Зачитаю вам Богдана Томенчука, а ви собі також зауважте, вимальовується у вас картина, образ, повний образ має бути, чи ні? Синочки. Синочки оті, що хохлята, вам небо повінця, а чарка до дна. Там мати, там мати стоїть необнята. Зреклися її, бо Вкраїна вона. Казали любов, а скипшіло, як поташ, не знаю цих, цих слів. Життя ніби вуглем накинутий шкіт. Сім п'ятниць на тиждень і в кожну розпродаж. Від Сяну до Дону, а скуплять за ніц. Базар за базаром. А той, хто при ляді, так смачно у вічі регоче, ги-ги, усю розкупили. Хохлята, ви п'яні, що спродали маму за п'яні борги? Сім п'ятниць на тиждень, і кожна з них чорна. І меляться долі, як гріх за гріхом. І місяць у повні важкий, ніби жорна, і сиплеться мука чумацьким шляхом. Що таке, власне, поезія? Від Василя Барки, автора роману «Жовтий князь», першого роману, він, може, і не, ну, певно, перший роман про Голодомор. А в мене його не Голодомор, і не можу я взятися за «Жовтого князя», треба, але не можу. Купила «Рай». Про рай це оповідає, оповідає автор про два дні перед сорок першим роком. Рай, звісно, що в совку, ну рай. І от вся книга – це два дні перед сорок першим роком. Так, а ну я світло включу, я буду гарно виглядати. Yes. Так от, що є поезія, і каже це Василь Барка устами свого героя. Поезія своїми умовними означеннями відновлює видіння, необхідні для нового часу. І дякуючи зосередженню психічних сил, коли я кажу, що треба розкодувати, треба уявити образ, треба посидіти, подумати, це зосередження психічних сил, це важко.
Навколо них відкриває двері в майбутність. Вона – ліхтар духа в його поступу, і в ній першій проявляються напрямки та рушійні сили історії. Її правда в її красі. Її правда в її красі. Кораблі й дирижаблі, красиво вам було. Маючи в своєму мистецтві щось від магії, вона властиво споріднена з релігією, від віри дістала сяєво собі, і ним вона жива, ним поборює темряву невідомості, визначає картини прийдешнього в видіннях. Картини прийдешнього в видіннях. З відреч... з відреченням народів від поганської віри і переходом до християнства вона дістала найбільший дар – справжній пророчий патос. Де патос в дирижаблях і формідаблю і заїбісь? І таку дієвість, що в найсвітліші часи свого процвітання повела за собою народи поезія, повела їх щасливо до визволення з рабства, до життя гідного людини. Поезія, якщо вона не зґвалтована, якщо вона не зґвалтована, кораблі й дирижаблі, засвідчує перед духовими очима правдивий шлях, ґрунтуючись на життєвому інстинкті, здогаді, інтуїції, прозрінні, керуючись думками про долю і спасіння душ. Оце все ви відчули від мурмотіння дирижаблів і кудись вони відповзають, як кораблі і дирижаблі можуть відповзати на окраїну землі. Ви розумієте, що ці образи вони також мають мати сенс? А не просто тому, що тобі прийшло. Я можу хоч зараз скліпати такий, такий стішок. Я просто зберу отак образ і скажу, ну я так бачу, ну я поетка, поетикиня, я так бачу, а що? Кожен бачить мистецтво, як, як він бачить. І тому нав'язування їй, їй живосилом політичної тенденції згори мертвить її саму. Знаєш, що нам нав'язується політично згори? Фемінітиви. Це не йде від народу. Народ не розуміє, звідки це взялося. Але всі це роблять, тому що всі це роблять. Вівці. Це не йде поштовх з українського суспільства. Тобто це значить, що всі фемінітиви, засилля фемінітивів є не вмотивоване. А в, що стосується мови, то тут важить словомовця в першу чергу, а не якогось е, чинуші або команди якихось чинуш, які кажуть, як говорити. Мовець визначає, <laughs> як говорити, бо він цією мовою говорить кожен день, бо він нею говорить все. Всіма засобами треба противитися підкоренню поезії тимчасовим політичним інтересам панівної сили. В такому спротиві проявляється героїзм поета, його відданість правді, його мужність і чесність.
І міру його обдарованості становить непохитна вірність внутрішньому голосові, всупереч грізному насильству над його серцем, всупереч спокусі життєвими благами серед болючої нужденності і всіх страждань, пов'язаних з отверженістю. Поет, що воліє прийняти всі прокляття на свою голову і віддає перевагу станові ізгоя, злидаря, обшарпанця, митаря, відлюдника, ченця, аби тільки бути вірним таємничому кличу з невідомості, чи кличу, рівний силою свого духа подвижнику і герою, бо він саможертвою зберігає світло для всіх. Боже, яка краса! Поет, який відмовляється, який свідомо, добровільно приймає долю ізгоя, якщо потрібно, якщо так складаються обставини, рівний силою свого духа подвижнику і герою, бо він саможертвою зберігає світло для всіх. Так, як світло нам зберіг Тарас Григорович, Василь Стус, Євген Маланюк, Юрій Липа. Це я перераховую своїх улюблених поетів. Юрій Липа не тільки поет. Поет повинен бути непокірним і неслухняним. Ви можете уявити, щоб Іздрик йшов проти системи? Повинен іти тільки своєю, призначеною йому від народження стежкою, зобов'язаний бути ворогом усіх, хто чинить насильство. Його доля – бути переслідуваним, очорнюваним квазіпрофесорськими статтями. В такому ключі Іриночка Дмитрівна теж була поетом. Поетом духа, якщо хочете, вона й вірші писала теж красиві. Зневажуваним поет має бути і висміюваним, аж поки оточення навчиться знаходити в поезії істину, що її відчувають люди в серцях під час богослужіння і молитви до Спасителя. Тут з великої букви, звісно, Спасителя. Ви відчуваєте піднесення, ви відчуваєте, що ми зараз злетимо. <laughs> Де ви є, ми злетимо зараз, коли я вам це читаю. Ви злетите кораблі й дирижаблі, хоч він тут вжив дирижаблі, ну, але щось як лишились в лайні, так і там і сидимо. Ну, я, це все метафори, звісно. Я порівнюю поезії. Доля поета бути переслідуваним, очорнюваним квазіпрофесорськими статтями, хіба не це було з Іриною Дмитрівною? Зневажуваним і висміюваним, як про Ірину Дмитрівну, аж поки оточення навчиться, знаход... оточення навчиться знаходити в поезії істину, що її відчувають люди в серцях під час богослужіння і молитви до Спасителя. Тобто в поезії має бути така істина, як ніби ти читаєш Біблію, як ніби ти в храмі, як ніби ти говориш з Богом. Отаким треба прагнути бути поетом, а не оце кораблі і дирижаблі, наче пух летять увись, все це просто формідаблю, все це просто заєбісь.